Друзі, а ви знаєте, яка мелодія об'єднує весь світ? Це проста, але магічна мелодія відомого українського композитора Миколи Леонтовича. І розпочинається вона саме так. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. І вже понад століттям ластівочка і щедрика облітає всю земну кулю, сповіщає про те, що майбутній новий рік буде багатим на земні щедроти. З Новим роком, друзі! Ви відчуваєте, він наближається, наш дві тисячі двадцять четвертий. Я вірю, він стане для нас особливим і принесе нам мир та перемогу. І життя українців стане схожим на казку. З українського неба назавжди зникнуть дракони, а злий карлик опиниться замкненим в темному підземеллі. Всі мужні воїни повернуться до своїх родин. Тож лети, щедрівка, із серця висоту і неси по світу радість і красу. Хай лунає дзвінко, наче оберіг, і боронить слово від печаль і бід. Хай летить далеко до зіниць в імлі, захищає хлопців у суворі дні. Стане їм натхненням у важкім бою, несе перемогу в рідному краю. Вірою у диво, хай луна вона, та вернеться в серці сповнена добра. Щира ця щедрівка, що з душі йде, скоро перемогу всім нам принесе. З Новим роком, друзі!